Пільги є, а виплат немає. Приблизно так можна охарактеризувати ситуацію із двома соціальними гарантіями, які держава обіцяла тим військовим контрактникам, які вперше підписали контракт і стали на захист України. Дві соціальні пільги, які передбачені у законі про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, передбачають одну стосовно придбання власного транспортного засобу і сертифікат з боку держави у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень як додаткова допомога з боку держави придбати і мати власне авто. Друга стосується іпотечного кредитування і компенсації з боку держави п'ятдесят відсотків першого внеску для військового контрактника, а також виплату сто тисяч гривень після одного року служби і ще додаткових сто тисяч гривень після другого року служби. Це діючі норми закону, які не працюють на практиці через бездіяльність Кабміну. У моїх руках відповіді від Міністерства економіки і Міністерства фінансів, датовані ще листопадом двадцять четвертого року, де я, власне, запитував і отримав офіційну відповідь, коли будуть розроблена відповідна підзаконна база і порядки виплати цих двох соціальних пільг для військових контрактників, на що мені дали відповідь, що от-от на фінальній стадії ухвалення, вже там фінальні погодження з дня на день буде затверджено, проголосовано і, е, фактично ці норми закону запрацюють на практиці. Пройшло майже півроку, ситуація, щоб ви розуміли, не змінилась абсолютно. Жодних рішень на рівні Кабміну не ухвалено. І як буду бачити представників Міністерства економіки чи Міністерства фінансів на годину запитань до уряду, обов'язково у них знову буду запитувати, коли нарешті запрацюють ці дві соціальні гарантії для військових. Тому що забезпечення фінансування наших захисників і захисниць є пріоритетним завданням для будь-якого центрального органу влади. Ненормальною є ситуація, коли рік тому ухвалені на рівні Верховної Ради закони і пільги для військових не працюють через халатну бездіяльність Кабінету міністрів України.